14 червня. Цвітуть дельфініуми. Лілія Мартагон вже десь другий тиждень цвіте. Гейхери зараз цвітуть. Троянди в мене цвітуть. Тут півонія в мене вже доцвітає, деякі троянди будуть розпускатися. Гортензії мої ще квітоноси немає квітоносів. У мене низькорослі декілька, ось лілії. Лілії ось будуть наготові, ще не відкрилися. За тиждень вони повинні відкритись. Курітіпа, здається, оця, не пам'ятаю точно назву, бо сортів багато. Я вже не підписую їх, все одно вони для себе. Ось така зараз цвіте, вона вже декілька днів цвіте. А це більш такі будуть пахучі, це, скоріше всього, що або гібриди, якісь із гібридів. Лілії вони зимують, я ніякі не вкриваю лілії, всі лілії, троянди, все, нічого не вкривається. Дельфініуми прекрасно теж зимують, головне, щоб вони не замокали. От, синій, там ще в іншому місці в мене голубий дельфініум. Аквілегія Нора Барлоу майже перецвіла, там десь одна-дві квіточки в залишку, десь маленькі бутончики доцвітають. Вона дуже довго, десь місяць цвіте, можливо, більше. Чудовий махровий сорт. Ось будуть лілії цвісти, такі бутони великі. Ось такі будуть лілії. Ось уже сонечко. У нас було 2 дні дощі, 2 дні пасмурних. А зараз уже сонце сьогодні.